Доброго вечора. Ми з України. Трохи хочу розповісти про Нідерланди і їхню трошки історії, розповісти про цю країну, яка приймає біженців з України і прийняла і також і мене. Я сам з Бахмуту, і майже рік я вже тут. Законодавство України дозволяє мені тут перебувати, то я тут знаходжуся. В мене, на жаль, немає ні сім'ї, нікого, але я тут знаходжуся, мені подобається тут знаходитись. І я перебував в Бахмуті, я народився, виріс в цьому місті. Я дуже, дуже важко зараз переживаю, що з цим містом зробили рашисти, Росія. І зараз дуже важко, тому що в мене нікого немає, немає ні родичів, ні близьких. Тобто, і зараз люди, які прийняли мене та інших людей з України, які потребують допомоги. Ми дуже вдячні керівництву цієї країни, як з цієї країни. Вибачте, але я намагаюся розмовляти українською мовою і дуже хочу її повністю вивчити. Я вдячний і нашому керівництву і вдячний і воїнам, які боронять нашу неньку Україну. Дуже вдячний за Володимиру Зеленському, за те, що цей гідний президент за всі роки, які незалежна Україна жила.